Hello, Аміго! Знову моя улюблена рубрика Аміго підгони. Аміго підгонів у нас сьогодні декілька. Декілька. Дивіться скільки. Один. Два. О, де там? І три. Пакуночки такі, знаєте, не сильно маленькі, але й невеличкі. Але це добре, добре. Дивіться, отакі от, отакі вони. Такс, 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 такс. Отак їх, отак. Так, це все, що скопилося у мене за скільки там, не знаю. Ну, трохи скопилося. І це вже останні. Це останні, так що рубрика може на деякий час закритися, а може і назавжди. Хто його знає, це ж залежить тільки від вас, мої любі аміго. Якщо не буде посилок не буде, то й не буде цієї рубрики. Нічого страшного, тут таке, знаєте, ну, коли є, це дуже добре, коли нема, нічого страшного, я засмучуватись не намірений. Отакі, отакі. Так, з чого ми розпочнемо? Розпочнемо ми з <laughs> що треба сходити і забрати мою спайдерку, незмінну спайдерку у цьому ролику. Зараз зачекайте. Ну, от я і на місці. Ось моя спайдерка. Отак по-модному її відкривати, дивіться. Оба, чікс. Все, спайдерка на місці, готова. Покладемо її. Так, і з чого ж розпочнемо? Розпочнемо, мабуть, з самої великої. Це у нас посилочку прислав Андрій. Андрій з міста Київ. Андрій з міста Київ. Якщо я правильно пам'ятаю, він попросив мене залишити посилання на його сайт. Він також займається ретро-консолями, чи продажем, чи чим там. І попросив про послугу. Але ж мені не важко, да? Я думаю, що мені взагалі не важко хорошу людину прорекламувати. Так. Ох, трохи хвилююче. Що ж тут буде? Трохи-трохи хвилююче. І давайте. Запаковано добре. Отак от, дивіться. Обана. Так. Ага, все, я пам'ятаю, що. Давайте це трохи приберемо. Пам'ятаю, це джойстики від PlayStation 4, але, на жаль, на відновлення вони Вони не робочі. Ось отакий білий, класний. В корпусі мені білі подобаються. Так, це, я так розумію, оригінальний Joy, але я ще поки що не знаю, в чому там справа, чому вони не працюють. Буду розбиратися. Отакий. І тут оце копія. Бачите, вон він розібраний. Отак його трохи повандалили, да? Бачиш, розбирав у нас Андрій їх. Так, дуже дякую тобі. На донори вони згодяться. І ось отака приставочка в коробці. Дивіться, Miyoo Mini. Miyoo Mini. Вона, я так пам'ятаю, також проблемна. Ох, блін. З вигляду наче нова, да? Дивіться, розпаковка. Так, з вигляду наче все нова. Ох, класний який екран. Блін, вона виглядає супер. Суперезно виглядає, дивіться. О, то так як я люблю прозорий корпус. Але немає батареї. І я так розумію, вона, якщо я правильно пам'ятаю, вона не заряджає батарею. Це жалко. А так, блін, портативка взагалі, блін, дуже чудовому стані. Ох, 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 блін, як її шкода, як її шкода. Яка вона класнюча. Да, відправлю ретро Юрію, може він зможе її полагодити. Але я не знаю, яку сюди батарею тепер всунути. Якщо батарея тут відсутня, що ж мені робити? О, навіть картка пам'яті на 64 ГБ є. Це чудово, це чудово. Блін, така кайфова приставка, але ж треба думати, що тепер робити з батареєю. Ну, я думаю, ретро Юрій розбереться, да? Я буду на це сподіватись, бо приставочка дійсно класна. Мені б хотілося мати її в колекції. Блін, отак, нова, новезна видно, але трохи проблемна.
Так, в будь-якому випадку дякую тобі, Андрій. Дякую за підгони. І перейдемо до наступного. А наступний у нас Аміго Олексій зі Львову. Посилочка зі Львову у нас. Львів дуже класне місце. Я Львів полюбляю. Раніше частенько до вас туди їздив. Зараз, на жаль, немає такої можливості, бо багато часу займає і барахолка, і взагалі сім'я. Так вже не погуляєш, як раніше. Ой, що у нас тут? Теж така не сильно важкенька вона. О, теж класно запакована. Я не знаю, це Нова пошта пакувала, чи ви, мої любі аміго. О, це я полюбляю. Оце я полюбляю. Це у нас дісочки в колекцію дісочки. В колекцію дісочечки. Оба, і ще один карік випав. Давайте з каріку почнемо. О, це у нас Nintendo DS My Baby 2. Ха-ха-ха. Клас, так. І давайте далі. А ігри тут чудо. Ох, йо-майо. Дивіться, Tekken. Tekken Dark Resurrection. Є, о, такий класний. Дивіться, тут всі герої. Ох, клас. Клас, клас, клас. Диски в колекції я полюбляю. А оце реслінг, це моя окрема любов. Я навіть думаю, знаєте, є в мене така думка почати збирати всі диски, всі картриджі до реслінга. Їх там дуже багато, але. О, з мануалом, дивіться, тут з мануалом. SmackDown vs Raw. Думаю збирати реслінг, бо мені подобається, подобається ще з дитинства. Ще один файтинг у нас. Це Dragon Ball Z Shin Budokai. Бачите, це і Greatest Hits навіть. Мабуть, дуже класна гра, якщо вона хітова. Від Atari, також з мануалом. Клас, клас. Оце да. Блін, це поповнення колекції. Добре таке. Бачите, тут іще якісь Якісь наліпки, ось, я не знаю, що це, для чого вони. І це у нас Spider-Man 2. Ну тут, на жаль, мануала немає, але є дисочок. І це дуже добре. Блін. Дуже дякую. Дуже дякую, Олексій зі Львову. Блін, в колекцію те, що треба. Дисочки — це прям кайф. Ох, полюбляю, полюбляю ігри. Я спочатку думав, це PlayStation 3 диски. Але на PSP це теж добре. Тим паче PSP це одна, мабуть, моя не то, що одна із, а це моя найулюбленіша портативна система, як я вам уже казав. І наступна посилочка у нас від Олександра. Олександра з Баришівки. О, така, оця, блін, поважче. Оця тут щось таке дебеле. Щось дебеле. Треба відкривати. Що у нас там? Ох, оце у мене тут передбачення такі добрі. Щось там важкеньке. Посилка така невелика, але збита так добре. Добрезно запакована, скотчем вообще взагалі проклеєна з усіх сторін, так що не відкриєш. Оба, оба, ану відчиняйся. Так, що у нас тут? Дивимось, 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 дивимось. Отак запаковано. Ох. Ох, а що у нас тут? Так. Джойстик. У нас тут джойстик до PlayStation 1. Отакий чудовий джойстик. Жаль, не оригінальний, але це нічого страшного. Я сподіваюся, він робочий, робочий. Треба буде перевіряти. Так, трохи закладено, обкладено. Так, далі. О, це від якогось плеєра. Від плеєра. Якщо підійде до якогось мого плеєра, буде чудово. А оце мені дійсно потрібна річ. Я якраз шукав картрідер USB-шний. Оце мені дуже, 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 дуже в тему. Оце клас. Так, картрідер точно буде використовуватись. Далі, далі. О, КПК! Ух ти, делівський КПК. Оце фанова така двіжуха. Фанова, фанова, так. Ой, жаль немає. Жаль, немає батареї. Ай-яй-яй-яй-яй. Угу, де ж її знайти тепер? Блін, треба буде шукати.
Блін, прикольний, прикольний такий КПК. Навіть стілус є. Стілус не втрачений. Але дуже шкода, дуже шкода, що нема кришки і батареї. Ой, оце шкода. Оце шкода. Так, що я тут бачу ще? Каріки. Каріки — це наше все. Каріки — це завжди кайф. Ох, як запакував ти добре. Оба. Так і не відкриєш з першого разу. Ой, тут бачите, бачу трохи втрачено. Бачу, трохи втрачено. Карік, треба буде шукати нового корпуса, але ж де його брати? Так, що у нас тут? А, тут у нас спортивні якісь ігри, бачу. Так, спортивні, навіть не знаю які. Тут також спортивні, але Bomberman є, Adventure Island. І отакі черепахи ніндзя. 4. Не знаю, що це. Не знаю, що за гра. О, клас! Оцього завжди не вистачає. Оцього реально не вистачає. Це зарядка до PSP. Вау! Оригінальна. Оце клас. Це супер, дивіться. PSP, це, я так розумію, від стрітки зарядка така маленька була. Клас. Це дякую. Обана, ще один картрідер. Ха-ха, можна картрідерами обкладатись. О! <laughs> А що ж це таке у нас? О! <laughs> Ох-ох-ох. Це те, що я полюбляю. Те, що і на барахо. А це, мабуть, дивіться, що, звідки це. Так, клас. Тихіше, тихіше, песик. Так, це у нас. Ну тихо, ну я ж записую. Ну перестань. Це у нас Philips, дивіться. Тихо. Класний касетник. Я, правда, не знаю, працює він чи не працює. Треба буде перевіряти. З номером тут. Ну, тихіше. Бачите? Bass Boost. Dynamic Bass Boost. Блін, плеєр такий, знаєте, цікавенький. Отут такий, знаєте, лаконічно пустий, нічого немає зайвого. Клас. Щось маленьке, щось таке маленьке. Сподіваюсь, не закладка.
Ой, щось Samsung. Це що, плеєрок такий? Samsung IPF2. User меню, вхід під навушники. Ну, кнопка пуск є. Це, мабуть, такий маленький плеєрочок. Але, блін, у нього тут, бачите, який роз'їм. Проприєтарний роз'їм, я навіть не знаю, як його зарядити тепер. Але в колекцію така штука, це, блін, дійсно класно. Так, що там далі? Що у нас далі? Щось знову маленьке. Multi-Clean Pen. Це щось чистити. Ага, навушники. Чистити AirPods. Прикольно. О, клас! На Сегу Bare Knuckle. Або Стрі... Ох, блін, отак його по вандальному. Bare Knuckle або Streets of Rage 3. Клас, на Сегу. О, гра взагалі. Блін, гра супер класна. Супер класна гра. І, мабуть, що тут останнє у нас? Я навіть не знаю, щось таке важкеньке. Щось таке важкеньке. Ха-ха, це якийсь планшет BlackBerry. Оце, блін, прикольний такий. Блін, на вигляд класний. А BlackBerry наче ж, ну, доволі дорога фірма. Треба буде перевіряти. Я так розумію, тут роз'єми. Блін, якісь своя якась зарядка. Я навіть не знаю, де її взяти. Блін, такий чудовий планшет. Прикольний. Знаєте, невеликий, як міні такий. Але, блін, як його зарядити, ух, я не знаю. Оце, блін, в ступор мене ввела оцей подарунок. Підгон Аміго. Як би його тепер запустити? Фух, отак от, ви бачите, скільки багато. О, багато у нас, багато від Олександра.
Фух, дякую, дякую тобі, дякую всім, дякую всім, хто прислав мені підгончики. Дуже багато, бачите, всього. Все, будемо закруглятись, да? Фу, піду це все кудись розсовувати <laughs> по поличкам. Так, ну, все, будемо закруглятись. Отак ви побачили, отака чудова рубрика, отакі чудові підгончики. І все, будемо прощатись. Пока-пока, аміго!
Піп-піп. Піп-піп-пу-пу.